Відеоінструкція до практичної роботи на урок "Текстовий документ, його об'єкти та їх властивості" для роботи з смартфоном або планшетом. Для виконання цієї практичної роботи та роботи на подальших уроках нам необхідно встановити на телефон програму Google Документи. Для цього необхідно відкрити Play Market, знайти додаток, який називається Google Документи. Можна писати прямо українськими літерами Google Документ. Значок цього додатку виглядає як синій такий листочок паперу з білими рисочками. Встановлюємо. Після встановлення цієї програми, цього додатку, повертаємося в клас та відкриваємо завдання. І так, нам необхідно набрати та відформатувати вірш. У нас це третій пункт, написано "Вірш для набору тексту". Натискаємо на посилання. У нас відкриється текст вірша. Цей текст вірша для подальшої роботи краще написати десь на листочку, щоб потім не перемикатися між вікнами. І так, ми записали цей вірш десь на листочку і тепер знову повертаємося до класу. В розділі "Ваша робота" є кнопка "Додати роботу". Натискаємо. В правому нижньому куті кружечок з плюсиком, натискаємо "Створити". Ми будемо створювати документ. Натискаємо "Документ". Чекаємо, поки створюється даний документ. Через деякий час документ був створений і відкритий. Як бачите, він порожній. <clears throat> В правому верхньому куті є квадратик з стрілочкою. Натискаємо на цей квадратик з стрілочкою. Якщо у вас буде встановлена програма Google Документи, то відкриється документ для редагування. Зараз у мене він відкрився в темній темі, можна відкрити у світлій темі, щоб було більш зрозуміло. В правому нижньому кутку є кнопка з олівцем. Натискаємо. Після цього можна працювати з документом. Почнемо з набору вірша. І так, набираємо вірш.
Як звичайний текст в будь-якій програмі на комп'ютері. Після того, як ви набрали один рядок, <clears throat> а у вірші кожен рядок це абзац, натискаємо клавішу Enter, тобто синю кнопку. І набираємо так весь вірш до кінця. Вірш набраний. Набору тексту приступаємо до форматування, тобто до зміни кольору, розміру та інших елементів. Для цього в верхній частині у нас є літера А з такими рисочками, але нам обов'язково потрібно виділити той текст, який ми будемо форматувати. Ми будемо форматувати його порядково, тобто нам треба виділити кожен рядочок. Виділяємо спочатку перший рядок. Далі натискаємо на літеру А. В нижній частині у мене з'явилася панель форматування. Ми можемо змінити на якийсь шрифт, ну, наприклад, на якийсь ось такий мультяшний. Ми можемо змінити розмір шрифту на якийсь більший. Ми можемо змінити колір, наприклад, на якийсь там зелений, жовтий чи ще якийсь. Ми можемо змінити колір виділення. Ми можемо змінити, зробити його жирнішим, піднахиленим. Після того, як ми зробили це з цим рядочком, натискаємо на ось цю галочку в правому, ой, в лівому верхньому куті. Так ми проробляємо з кожним з цих е, рядочків. Також ми можемо змінити розміщення рядочка відносно екрану. Ми можемо поставити по центру, ми можемо поставити, вирівняти по правому краю, або ж як у нас було по лівому. Ну, для заголовка я залишу по центру. Натискаю «Запам'ятати». Так ми робимо всі рядочки. Тобто натиснули, виділили наступний рядок і проробили всі необхідні дії. Я відформатував всі рядочки, ви робите це на свій розсуд. Переходимо до наступної частини практичної роботи. Нам необхідно зберегти цей документ в пі ді еф форматі. Натискаємо в правому верхньому куті три крапочки. Шукаємо доступ та експорт. Зберегти як. Обираємо документ пі ді еф. Натискаємо ОК. І чекаємо, поки наш документ збережеться.
Так. Тепер <clears throat> необхідно, щоб всі ці документи у нас були в нашому класі. І так, наш документ, Google документ, ось, натискаємо на позначку «Зберігся», закриваємо. Відкриваємо знову клас. Дивимося в розділі «Наша робота». У нас знаходиться зараз тільки один документ, а нам необхідно ще й той документ P D F. Для цього натискаємо «Додати роботу», обираємо значок «Диск». Якщо у вас на телефоні чи на смартфоні не встановлений Google Диск, вам необхідно його встановити. Він вам знадобиться для подальшої роботи не тільки з інформатики. Ви попадете знову в Play Market і вам буде необхідно встановити програму Google Диск. Після встановлення програми Google Диск повертаємося до класу. В розділі «Ваша робота» натискаємо «Диск». Повинна запуститися програма Google Диск. Обираємо «Мій диск». У вас там будуть якісь папки, якісь файли, і ви шукаєте створений документ. Для того, щоб це швидше зробити, можна відсортувати не за назвою, а за датою змін. Так як ми створювали його недавно, то після папок, ось у нас йдуть папки, зразу видно ось цей документ. Ви бачите його там різними кольорами. Натискаєте «Вибрати». І P D F-документ буде доданий у вашу роботу. Також не забувайтеся додати скріншоти пройдених ігор та тесту і натиснути кнопку «Здати».